Усім привіт! Так, усім привіт! Я впевнена, що моя сьогоднішня відвертість, це відео здивує багатьох людей, розчарує в мені, відкриє з іншої сторони, можливо, щось надихне, можливо, я сподіваюся, прийдуть усвідомлення людям, які або бували в схожих ситуаціях, або на теперішній момент, коли дивляться це відео, знаходяться в схожій ситуації. Ситуація не відкриє мене з хорошої сторони. Я розкажу про свій досвід, який я би, мабуть, не хотіла проживати, та він багато чого мене навчив, і разом з ним я виросла. Це було моїм емоційним дном. Це була ситуація, яка стимулювала мене полюбити себе, пізнати, хто я, зрозуміти себе, почати вибирати себе і стати сильнішою внутрішньо, вибудувати внутрішні опори. Це була жорстка ситуація. Е, думаю, що навіть деякі про неї знають. Про що я? У мене були стосунки з одруженим чоловіком. Да. Це було два чи три роки тому. Це було на початку війни. Чим я керувалася, обираючи собі такого чоловіка в той момент? Я відчувала, що це неправильно. Но наді мною брали емоції. Чому вони наді мною брали емоції і я не справилася? Тому що я не любила себе. Я не розуміла, що це неправильно, що взагалі-то це мене не влаштовує, таке відношення, коли я ділю одного чоловіка ще з якоюсь жінкою, а може і ще з кількома. Але я це приймала.
На рівні емоцій, чи це була любов? Я скоріше скажу, назву це не любов до себе. Саме про мене я буду сьогодні говорити. Ці відносини тривали рік. Я в них не отримала того, що я хотіла. Це були не на фінансовій почві відносини. Це були відносини емоційні, качельні. Це були відносини, в них було і приємне, але моменти, коли я залишалась одна, коли були складні ситуації, бо це ж війна, і мені потрібна була людина поряд весь час, її не було. Мені було сумно, я розуміла, що я на це погоджуюсь, але чому? Тобто, повторюсь, що відносини не були сформовані на вигодах. Це було тотальне прийняття людини такої, як вона є, з моєї сторони. Не буду казати, хто це був, яким він був. Я лише скажу, що в кінці я відчула, що ця людина до мене відносилась не так, що я ідеалізувала цю людину. Я весь час йшла проти себе в цих відносинах. Тобто я люблю бути номер один, я люблю бути єдиною, я такою не була. Я люблю, щоб людина була зі мною дуже багато часу проводила, щоб я з нею ділилась всім. Це так не було. Я не могла вийти з людиною, коли я хотіла, куди я хотіла. Я не могла заснути чи проснутися з людиною, а це для мене важливо. А, про ці відносини знали мої оточуючі. А, хтось мовчав, хтось осуджував, хтось казав свою думку. Я, як доросла людина, і наскільки свідома була в той момент, настільки і приймала а, і цю ситуацію з своєї сторони. Тобто я розуміла, що я роблю, я брала на себе цю відповідальність і я визнавала, що так воно є.
Я ідеалізувала ці відносини. Я вірила в їх щасливе майбутнє, завершення. І це була моя помилка. Тому що я не бачила головного, на чому вони побудовані, на відношенні людини до мене, на відношенні мене до себе самої в цих відносинах. Чому я записую це відео? І чому я зараз настільки багато з жінками всіма говорю про самоцінність і любов до себе? Тому що в мене цього не було. Тому що я після цього два роки і досі працюю над тим, щоб обирати себе, відчувати себе, любити себе. Я пройшла багато курсів по самоцінності. Я навчилась слухати свої відчуття, своє тіло, що воно мені говорить, подобається йому чи не подобається. Не тільки дії, а й думки стосовно певних ситуацій. Да. Я пішла потім через рік після завершення в церкву, посповідалась, я плакала, я просила в Бога м- пробачити мене. Я пішла в той момент, коли я відчула, що я повністю усвідомлюю, що я робила, що це неправильно. І я за це просила пробачення. М- На жаль, в даному світі, в даний час, хоча і раніше це також було, зрушені цінності. І я, ніби людина великих сімейних цінностей, дозволяла собі отаке. У вас виникають будь-які... Все, що виникає в вашій голові, це правда. Що я була не права, що я спотворилась в ваших очах. Я сама собі періодично була огидна. Я себе не розуміла. Я з собою боролась. Да, це все було. Це все було. Це все про мене. Да, я не ідеальна. Я не хочу грати роль ідеальної жінки, дівчини, людини в цьому суспільстві. У мене дуже відвертий Ютуб, і Зараз я відверто признаюсь, що я отак нафакапила. Як і кожен з нас буває робить помилки. І я цим ділюся, тому що вважаю, що не тільки досягненнями треба ділитися, а й тим, де ми конкретно тупимо, де ми поступаємо неправильно, щоб люди бачили, що вони не одні, хто так поступає, що складно. Але треба мати сміливість приймати свої вчинки, цю відповідальність і розказувати людям, що да, так було, да, я була не права, да, я так робила, але я зараз розумію, що я лише людина, я рухаюсь своїм шляхом. Я не була до цього готова, да. Я не хотіла, щоб так було. Я ніколи не могла подумати, що я буду в такій ситуації. Та внутрішні опори, неправильне оточення в той момент, яке сприяло тому, що я стала такою, я обирала не тих людей в своє оточення. Я завжди за почуття, але я і завжди за людське. Тобто все, що було в тих відносинах, було щиро. Все, що я робила, все, що говорила. Не щира була тільки я сама з собою, що я відчуваю. Я просто хотіла любові, але в той момент я не любила сама себе. Тому я шукала її ззовні. І потім я вчилася отримувати любов з серця власного. І навіть зараз, коли я знайомлюсь з людьми, я кажу, для мене важливо, щоб людина була щаслива і без мене. Що коли я, як я хочу будувати відносини, це обирати людину, яка вже самодостатня, в якої все добре і вона щаслива. Але вона хоче розділяти цю радість з іншою людиною. Вона готова цю розділяти радість, а не шукає радість і любов в інших людях. Вона хоче підсилити позитивні, щасливі емоції з іншими людьми.
І я стала такою людиною. Я знаю, ви не розумієте, на що я це записую. Позорюся, чи як це там називається. Я лише хочу сказати, що всі ми не ідеальні, що ми всі проживаємо досвід, поступаємо неправильно. Хтось в простих ситуаціях, хтось в складних. Але ця ноша, да, вона є з нами. Ми її несемо. Головне, які ми робимо висновки в кінці. І я вважаю, що я маю право з вами ділитися істинною версією себе, щоб розвіяти ваші ілюзії. І щоб показати вам, що бути не ідеальним, щоб поступати неправильно, це нормально. Головне рухатись далі, розвиватись і покращувати себе. Читати, думати, аналізувати. Але в той же час приймати себе. У кожного з нас є свої тіньові сторони, є різні суб, субособистості. І я приймаю, що я там люблю, що я чудова мама, що я е, бізнес-леді, що мені подобається вести бізнес, займатися бізнесом, бути корисною в цьому світі. Що я люблю в той же час і відпочивати, що я люблю ходити на танці і танцювати, що я люблю співати, що я люблю і звичайний одяг, і сексуальний одяг. І я собі дозволяю це все. Але на рівні моралі також. Тобто, ще важливо не осуджувати інших. Не старатись навчити кожного бути правильним. Але можна власним прикладом направити на правильний шлях. Власним досвідом показати, що це неправильно, що можна обирати по-іншому, що обираючи так, ми керуємося такими емоціями чи такою, чи навіть травмами. Тобто Важливо все-таки просто приймати себе, казати, да, я поступила неправильно, я конкретно натупила. І я це розумію, я за це каюся, мені стидно. І я більше так не буду. Це був досвід. І коли буде ситуація в моєму оточенні в людей така, я скажу свою думку. Я не буду її нав'язувати. Я просто поділюся тим, наскільки було складно в кінці. Важко було вийти з цього емоційного стану. Ви можете писати ваші думки. Ви можете пересилати це відео. Ви можете зробити висновки, ви можете осуджувати, ви можете приймати, ви можете підтримати. Я свідомо йшла на крок того, що мене можуть не зрозуміти, в мені можуть розчаруватись, а можуть навпаки зрозуміти, що силу записати це відео і бути такою відвертою, це теж треба мати. Сподіваюсь, я донесла свою думку. Я вам дякую за те, що ви були поряд, за розуміння. Перед тим, як робити щось те, що не схвалюється зазвичай, подумайте, задайте собі питання, а чому я так поступаю? Для чого мені це потрібно? І чи не шкодить це іншим? Бо ми все-таки люди, і ми несемо відповідальність за кожну дію. І потім в будь-якому випадку за все відповідаємо. Гарного дня!